Шалом, це Славко. Я знов підняв Асю зі сну, тому що вам треба пояснити сенс атаки українських дронів по Кстово, по Нижегородському Лукойлу, по Н П З. Кста, як ви розумієте, це нашою угрофінською, це земляника. Не знаю, як українською, вибачте. Знаю. Вем, що то не земняки. Так ось, по цьому Кстову, значить, влупили. Це четвертий по потужності завод, сімнадцять мільйонів тонн на рік, але сімнадцять мільйонів тонн на рік він давно вже не давав. Влупили по установці каталітичного крекінга. За неї заплатили дев'ятсот сімдесят п'ять мільйонів доларів, ще, здається, десятого року, але вона вже з рік не працює. Ось дані, значить, щоб я вам просто показати. У них було дві установки каталітичного крекінга. Значить, перший крекінг сломався, тому що запчастини через цю не привозить. А другий крекінг був на плановому ремонті. Ну, а кацапи розказували, що воно нібито працює в штатному режимі, значить. Ось два. Ось цей комплекс каталітичного крекінга, ось цей, значить, К один, значить, він сломався, а К два, ну, він сломався сьогодні. Ось, він гідроочистки бензина, я п'ятнадцятого, вибачаюсь, не десятого року, я переплутав перший з другим. І одна, один мільйон двісті тисяч тонн бензина в год. Бензин, ви знаєте. Ну, ось тут іще одна історія. Перезапустили на меньшую мощность, так що он столько уже не давав. Потім, бачите, відбулася К один крякнув, тому що запчастину. Які наслідки? Каже, що був уже перезапущен, компресор отремонтировали, отремонтировали так, що воно опять крякнуло. Як ви розумієте, йдеться про обмеження виробництва бензина на Росії. Як ви розумієте, вони збиралися ембарго на експорт бензина ослабить, а тепер я думаю, що ембарго, які слова ембарго, бензин, просто мені приємно це чути, що експорт буде відкрит для производителей, але я боюся, що одним производителям менше стало, сыграли в морской бой. Я скажу, коли вони відкроють експорт, я думаю, що производителей не останеться. За таке ось, значить, у відповідь нам кацапи грозяться, що нас газ буде по графіку. Вже навіть графіки поширюють. Ну, я скажу, що в порівнянні з їхніми погрозами наші погрози виявляють, виглядають трохи реалістичнішими. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Тепер ви розумієте, на що от потурбували жителі Кстова. Ну, я думаю, що угрофінів там все одно не лишилося, а кацапам то то хай. Бай.